Електросамокат. Вже, мабуть, всі бачили такі: сині, зелені, жовті, джети, болти, навіть вінги є. Загалом дуже цікавий вид транспорту. Дешевше, ніж таксі, швидше за громадський транспорт. Особливо, якщо затори. Самокат дозволяє проїхати майже де завгодно. Так і за бажанням можна взяти з другом проїхатись вітерцем на різних самокатах. Погода вже дозволяє такі привілеї, як альтернативний вид транспорту. Тому ось електросамокат від компанії Proove, модель Urban. Лінійка моделей компанії значно більше, також існує XCT Pro, XCT Pro Max та Dual Sport. Минулорічний огляд на них ви можете подивитись за посиланням. Urban же нова модель, причому з дуже цікавим позиціонуванням. З точки зору ціни, позиціонування самоката плюс-мінус між XCT Pro та XCT Pro Max, хоча насправді все набагато цікавіше. Що ж, що нового в новинці від Proove? Які переваги та недоліки у самоката Urban? І найголовніше, як він показує себе в тестах? Комплектатис включає в себе зарядний пристрій з вбудованим кабелем на 1 метр та ще один метровий кабель живлення, який за потреби можна замінити на довший. Шестигранник зірочкою, який підходить до багато яких болтів, не цих. Але найголовніший це спереду, який дозволяє зафіксувати руль назад, якщо він з часом розгойдався. Пара ключей для зняття батареї, ну і сам самокат очевидно. Дизайнес, дизайнес. Про зовнішній вигляд можна казати багато, це вам все ж таки не телефони, які по 5 років не оновлюються. У мене зараз чорний варіант. Є ще синій, він доволі схожий, але рама пофарбована в трішечки синюватий колір. Також є червоний колір, і там різниця набагато краще видна. Почну знизу вверх. Колеса на 10 дюймів. Чудовий розмір, який дозволяє проїхати майже всюди, в умовах міста, звичайно. Потім ми бачимо якраз різницю між іншими моделями. Тут у нас дискові тормоза, і вони тільки ззаду. Круто, кльово, але ми, звичайно, це перевіримо. І паралельно з цим спереду у нас амортизатори. І це саме те, чого не вистачає в інших моделях, бо покатаєшся 30 хвилин, у тебе вже ножки почнуть трястись. Ти каталась на болтах?
Ні.
А багато каталась?
Ні.
<laughs> Коротше, амортизатор?
Що таке амортизатор?
Ні, ну це амортизатор, це... Коротше, воно зм'якшує тобі, отут, коли ти проїжджаєш по якомусь камінчику, воно пом'якшує удар, от щоб у тебе...
Ага.
Щоб...
А, окей.
От бачила на автомобілях пружина така стоїть.
Ні. Да.
<laughs> Є от пружини стоять, але просто пружину поставити не можна, тому що пружина, вона м'якунька, вона там, типу, сама по собі так собі працює. Разом з амортизатором. І вони в комбінації такі ху-ху-ху, круті. Амортизатор, він обмежує рух, в нашому випадку на самокаті тільки амортизатор. Але, враховуючи, що він маленький, вага маленька і Ну і в принципі все, то там і не треба прям, щоб повноцінна система з пружинами. Хоча в Dual Sport пружини є. Питання, ти каталась довго тоді? Чи ти просто там 15 хвилин прокаталась та й все?
Ні, годину.
Годину катала? Ну, а от коли вставала з нього, у тебе було оце тряска в ногах?
Ні.
Ні? Ну, значить, це я такий унікальний. <laughs> Плюс інші компоненти самоката, ну і ваші теж, зберігаються набагато довше, так як отримують набагато менше навантаження. Через весь корпус проходить рама, і можна подумати, що вона тримає задню арку, але насправді ні. Тим не менш, задня арка не рухається. Тобто тормозити нею задньою ногою не можна. Відповідно, ми маємо тільки ручні гальма. На тій самій арці ми маємо місце для кріплення руля, коли самокат в складеному стані. І дизайн цього вушка доволі незручний.
Що за вушка?
Ну, там, не, ну, почекай. Коротше, на інших моделях задня арка, вона, ну, можна на неї натиснути, щоб, типу, тормозити.
Ага.
Тут не можна. Як зроблено на інших моделях? Ти натискаєш задню арку, опускаєш руль, там теж отакий крючок, потім арка піднімається і вона повністю скріплює оцю всю схему.
Ага.
Тобто воно неподвижно і воно точно не вискочить.
Ага.
Тут же, через те, що арка не опускається, зробили просто вушко, в яке ти засовуєш цей крючок. І через це воно нестабільно тримається, тобто воно не зафіксоване. І ти, коли береш в руку, ти, по-перше, боїшся, бо воно дрібіжить, і ти боїшся, що воно, блін, зараз вискочить.
Угу.
По-друге, воно в натурі вискакує. <laughs> Коли ти повністю підняв, воно не вискакує. Але коли ти намагаєшся, оцей доля секунди між тим, як ти вже підняв і тільки поставив руку, от воно в той момент вискакує, і ти такий. Ну і на цій самій арці є стоп-сигнал, який моргає під час гальмування. Тепер до руля. На ньому тримається батарея, як на XCT Pro, але вона тут більша. Присутня фара, яка вмикається подвійним натисканням на кнопку керування. І до всіх елементів керування і перейдемо. Маємо педаль газу, на якій дві кнопки: кнопка живлення і ще одна з ілюстрованими трьома полосками. Назвемо її кнопкою керування. Програмнес забезпеченес. Вмикаємо самокат і бачимо індикатор швидкості. Якщо натиснути на кнопку керування, побачимо індикатор режиму швидкості, яких три. Перший режим без індикатора, максимальна швидкість 6 км на годину, приблизно з такою швидкістю йде людина. Другий режим з індикатором білого кольору, максимальна швидкість 15 км на годину і розгін обмежений. До цього цей режим тільки обмежує максимальну швидкість, тому додаткове обмеження розгону – це доволі важливо. Цього дійсно не вистачало людям, які вперше сідають на самокат. Наступний і останній режим з індикатором червоного кольору. Максимальна швидкість 35 км на годину, що доволі немало, особливо всередині міста. Розгін тут максимально швидкий, круто, класно, драйвово. <laughs>
Про пришвидшення на максимальній швидкості. Це як?
Я прям так і сказав? А, з необмеженим пришвидшенням. Це електродвигун. У нього є крута фішка, він дуже швидко набирає оберт. За рахунок чого електромобілі, електросамокати треба мало часу, щоб набрати максимальну швидкість. І в режимі равлика, і у другому режимі, там де білий індикатор, це пришвидшення, воно обмежене програмно. Тобто двигун може швидше, але програма не дозволяє йому це підніматися. Про це і кажу, про необмежене пришвидшення. Так само і максимальна швидкість, вона також, коли, для прикладу, другий режим. По-перше, ти повільно набираєш швидкість. І от ти доходиш до 15 км, все. Швидше він набирати не дасть. А якщо ти будеш, наприклад, ти з горочки їдеш, для цього є рекуперація. Що таке рекуперація? Це система, завдяки якій від електродвигуна йде енергія на обратну сторону. Тобто він починає гальмувати двигуном. І за рахунок цього він якби вже переходить з стану, коли він віддавав енергію, в прийом енергії. І так він заряджає батарею. У тебе більше дистанція поїздки. Так в машинах давно стоїть. І на цьому можна подумати, що начебто все. Але тут є ще секретні матеріали. До самоката можна скачати додаток, де можна налаштувати багато чого. Під'єднується по Bluetooth, можна подивитись кількість заряду та дальність на цьому заряді. Налаштування режиму круїз-контролю, можна увімкнути піший режим та обрати метричну систему. Тут же можна налаштувати рекуперацію енергії. Окрім цього, можна подивитись свою історію поїздок. Характеристикес. Цифри тут якраз плюс-мінус щось середнє між XCT Pro та XCT Pro Max. Самокат важить 19 кг, максимальна потужність мотора 450 Вт, заявлений кут підйому 20 градусів. Оцінити точну кількість градусів доволі важко, тому тест відносний, але тим не менш в горочку він піднімається непогано. Загалом під час поїздок жодного разу не було такого, щоб він десь не міг піднятись. А батарея на 13 ампер годин. І якщо вам це нічого не дає, то я такий самий, тому я і зробив тест на автономність. До цього і перейдемо. Автономнес! Заявлений запас ходу 50 км. І тут є але. 50 км ходу в першому режимі равлика в 6 км на годину. Заряджаємо батарею на 100%, для чого використовуємо блок живлення і можна одразу на самокаті зарядити, не дістаючи батарею. Або все ж таки беремо ключ, дістаємо батарею і заряджаємо її як є. Підключаємо кабель до порта знизу, який, до речі, захищений гумовою прокладкою. З 10% батарея заряджається приблизно за 4,5 години, а з 0% до 100 приблизно за 7. Різниця доволі немаленька для 10%, і тут я вже помітив якийсь підвох. Ну і відповідь на питання, чому така велика різниця, з'явилась після тестів. До цього я приблизно катався в районі 21 км І у мене зазвичай залишалось 10-20% батареї. Залишалась одна палка на індикаторі, ну я і думав, що все, треба їхати заряджатись, і фактичний заряд приблизно 25 км максимум. А от коли з'явилась ціль повністю розрядити батарею, все повторювалось так само. Проїжджаю в районі 20 км, і у мене залишається 15%. І розраховуючи, що на цьому скоро все, він проїхав ще додатково 15 кілометрів на 10%. Загальна дистанція була 33 кілометри, що є 68% від заявлених, а заявлені тим часом на 6 кілометрах на годину, тут же ж на максимальних швидкостях, так і ще й з необмеженим пришвидшенням. Непогано. Причому до самого кінця він їздив бодро, тільки під саме кінець йому вже було важко пришвидшуватись. Який маємо висновок? По-перше, заряд батареї доволі непоганий. По-друге, індикатор батареї доволі поганий, він не лінійний, тобто спочатку він угасає дуже швидко, а під кінець дуже повільно. Я плюс-мінус розумію, для чого це зроблене, щоб користувач якомога раніше знайшов місце для підзарядки. Я впевнений, що тут краще було б поставити справжнє значення, щоб людина, коли користується, їй було зручніше дізнатися, скільки ще проїхати, і є впевненість в твоєму ж самокаті. І у тебе, звичайно, з'являється контроль над ситуацією, розуміння, чи доїдеш ти до пункту призначення чи ні. Причому я розумію, що це в третьому режимі, не в ньому проводили тести, але в такому випадку навіть на режимі равлика, в якому тести проводились, все одно значення будуть некоректні, тоді який сенс від них? Це суто програмна реалізація, тому в майбутньому сподіваємось на оновлення. Тест гальмівної путі. Суть тесту доволі проста. Скільки метрів проїде самокат під час гальмування? Це важливо якраз таки через максимальну швидкість 35 км на годину. Бо коли ти їдеш плюс-мінус 15 або 20 км на годину, ти тормозиш майже моментально. А також це важливо, тому що тут, очевидно, немає антиблокувальної системи.
А що таке антиблокувальна система?
Легше пояснити на автомобілях. Для них спочатку це і було зроблене, коротше. І на них це і використовується постійно, бо це дуже важлива річ. Коли ти їдеш на машинці, крутий, катаєшся, да, і отак, да. І тобі треба ударити по тормозах, їм взагалі не проблема повністю.
Угу.
Ну, як вообще працює гальма в машині? У тебе є колесо, до нього намертво приварений тупо диск металу. І у цього диска металу, отакого, котрий крутиться, є супорт і є колодки тормозні. Це, коротше, теж куски металу, і вони такі шершаві. Дві наждачки, умовно кажучи. І коли ти їдеш, один крутиться, а другий просто чекає свого моменту. І коли ти просто от натискаєш на педальку газа, ці колодки вони такі оп, і вже перестає крутитись.
А, окей. Угу.
І їм вообще без питань дуже просто настільки затиснути, що все, у тебе просто заблокуються колеса. Оце називається блокування колес. І це проблема. Чому? Тому що коли ти їдеш і у тебе блокуються колеса, У тебе вже, навіть якщо ти будеш повертати руль, робити ролінг, у тебе ти не будеш повертати, ти просто будеш їхати вперед. Просто от катитись, тертись. Під час гальмування. Гальмує вона чому? Тому що перед нею щось є. І вона тупо безконтрольно летить в цей об'єкт, це дуже неприкольно. І люди такі, блін, що б зробити? Вони придумали антиблокувальну систему. Вона дозволяє колодкам не просто так зжать, а достатньо прижати, але не до кінця, щоб диск крутився з колесом, але максимально ефективно зупинявся.
Мгм.
Від цього іноді можна помітити, що ці диски, вони аж нагріваються до красна, аж світяться потім від температур, бо там дуже, ну, серйозне навантаження. Але завдяки цьому ти можеш маневрувати під час гальмування. Це раз, два, зменшується гальмівна путь, тому що, коротше, комп'ютер сидить, такий оп! <laughs> І знає, як тобі там треба, скільки треба, щоб ідеально протормозити. Іноді на деяких самокатах можна побачити підтримку системи EABS, тобто електронна антиблокувальна система. Вона працює тупо за рахунок того, що стоїть електродвигун, і ти електродвигуном і тормозиш, а він і заблокуватись не може. Тим не менш, гальмівна сила у дискових набагато більше, але якраз силу ступає відсутність АБС. Тут-то нам і цікаво. Було зроблено по два варіанти і по декілька раз. За перший прохід ми маємо 21 метр, якщо намагатись контролювати гальма, та 28 метрів, якщо тупо затиснути гальма та заблокувати колеса. Але з кожним проходом ми отримували набагато кращі результати, бо нагрів дисків впливає на їх ефективність. І рекордними для контроля було 17 метрів, а для блокування аж 15. Різниця доволі серйозна. Тому який ми маємо з цього висновок? Коли ситуація звичайна і ваше життя не піддається ризику, то очевидно контролюємо гальма завжди. Завдяки цьому ви банально зберігаєте шини, які не так будуть швидко стиратись. А якщо треба екстрена зупинка, то виходимо із ситуації. Залежить від того, як давно ви почали свій рух. Після приблизно 15 хвилин катання можна спокійно затискати гальма і ні в чому собі не відмовляти. Якщо тільки-тільки почали рух, то набагато краще контролювати гальма, не блокуючи їх. Отак. Висновки. Proove Urban – це цікавий варіант серед електросамокатів, який отримав непогану автономність, хоч і з нюансами, гідравлічні гальма ззаду, амортизатори спереду та доволі приємну динаміку. Він, звичайно, не ідеальний, кріплення в складеному стані незручне, індикатор заряду неточний, але загалом це міцний середнячок, який добре поводиться на дорозі та має свої фішки, особливо враховуючи його ціну. Все, звичайно, залежить від ваших пріоритетів, але якщо потрібен комфортний міський самокат, то цей варіант дуже цікавий. Якщо ж тобі сподобався цей електросамокат, купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд, тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі!